Сьогодні про недоречне калькування російських фраз із прийменником «при» та солов'їні варіанти заміни небажаних мовних формул. Українське різнобарв'я слів пропонує щонайменше шість шляхів уникнення штампованих висловів. «При» заміняємо на «за». Говоримо не при Зеленському, а за Зеленського, а ще ліпше додати за правління Зеленського. За правління Зеленського відбулася значна цифровізація України. Не при участі, правильно, за участі. Розробка мирного плану реальна лише за участі української сторони. При підтримці помилка, українською буде за підтримки. Перемога України у війні проти Росії можлива лише за підтримки Заходу. Кажемо не при умові, а за умови. Обговорення мирного плану можливе за умови виходу Зе Ес У на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. При будь-яких обставинах викидаємо. Правильно, за будь-яких обставин. Українська армія не складе зброю за будь-яких обставин. Не при нагоді, а за нагоди. За нагоди обов'язково відвідаю деокуповані регіони України. Також замість штучного «при» українець може сказати біля, край, коло, поблизу. При вході викидаємо, говоримо біля чи коло входу. Під час активних боїв за Київщину біля кожного входу до метро перевіряли документи. Не при дорозі, а край або поблизу дороги. Не забуду перші дні після звільнення Бородянщини, коли всюди край дороги була розбита ворожа техніка. Ще українська пропонує замінити «при» на «у разі». Кажемо не при наступі, а в разі наступу. Уже мають чіткий план дій у разі наступу на північ. При обстрілі. Помилка. Говоримо в разі обстрілу. У разі обстрілу балістикою якнайшвидше шукаємо укриття. У запасі є всього кілька хвилин. Не при пораненні, краще в разі поранення. Усі військові проходять курси до медичної допомоги, аби знати план дій у разі поранення. Наступний варіант. При міняємо на перед. При людях. Калька солов'їною буде перед людьми. Волонтерю з перших днів розпалу війни, тому мені ніколи не буде соромно перед людьми. При свідках відкидаємо, кажемо перед свідками. Росія не відмиється від своїх дій, бо вчиняла злочини перед численними свідками. Ще українська пропонує замість «при» використовувати під час. Не при виконанні наказу, а під час виконання наказу. Військовий забуває про всі особисті переживання під час виконання наказу на передовій.
При розмові. Помилка. Ми говоримо під час розмови. Володимир Зеленський нагадує Джо Байдену про літаки F шістнадцять під час кожної розмови телефоном чи віч-навіч. Інколи, щоб замінити кальковане «при», потрібно дещо видозмінити речення. При всьому старанні викидаємо. Українці скажуть, хоч як не старайся. Хоч як не старайся, а лише західні винищувачі є надійним захистом неба. Популярну, але хибну фразу «при всій повазі» міняємо на «хоч як поважай». Хоч як і поважаю мову дипломатії, але шлях мирних переговорів не підтримую. При виді військового «ні» солов'їною буде «побачивши військового», не могла стримати сліз, побачивши військового, який вирушає на східний напрямок. У нас не кажуть «при першій появі». Правильно, щойно з'явиться. Засідання ер ен бе о розпочнеться, щойно з'явиться президент. І наостанок маленький лайфхак для тих, хто переходить на українську. Якщо російський варіант підкидає вам фразу з прийменником «при», то без жодних сумнівів шукайте замінник. Солов'їною буде інакше. Отож, продовжуйте тримати мовний фронт і вивчайте українську за будь-якої нагоди.